Доброго дня. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги події, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби та про хід навчань українських військових. На Луганському напрямку в двох основних районах збройного протистояння, а саме Станично-Луганському та Попаснянському, вчора бойові дії не велися. Окупанти порушили режим тиші у Кримському, де відбулося два мінометні обстріли, а також у Новотошківському на Бахмутській трасі. Все це сталося в темну пору доби, і минулої доби на Луганському напрямку зафіксовано три ворожих обстріли, два із них із важкого озброєння. Донецький напрямок. Бойові дії в Авдіївській промзоні з короткими перервами тривали 6,5 годин. Окупанти активно застосовували міномети, гармати, танки, і загальна кількість випущених боєприпасів з важкого озброєння становить понад сотню. Через агресивні дії окупантів в Авдіївці пошкоджено три будинки. Таким чином, ворог залишив мирних мешканців без дахів та вікон у ці холодні осінні дні. На інших рубежах також неспокійно, зокрема на Світлодарській дузі, в Зайцевому, Новгородському також пройшли потужні ворожі обстріли з мінометів та БМП. В Донецькому аеропорту вчора було спокійно. Всього ж минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано 8 ворожих обстрілів, 6 із них із важкого озброєння. Маріупольський напрямок. Як і раніше, окупанти продовжують накривати наші позиції з важкого озброєння. Проте, порівняно з початком тижня, інтенсивність вогню противника значно знизилася. Зокрема, вчора ворог із мінометів та ствольної артилерії обстріляв Красногорівку, Мар'їнку та Павлопіль. На інших рубежах, перш за все в Широкиному, також тривають бойові дії, зокрема, саме на півдні різко активізувалися снайпери окупантів. Всього вчора на Маріупольському напрямку зафіксовано 22 ворожі обстріли, з них 6 із важкого озброєння. За минулу добу внаслідок бойових дій ніхто з українських військовослужбовців не загинув, двоє воїнів отримали поранення.
І в рамках програми Служби безпеки України «На тебе чекають вдома» колишній бойовик зі складу незаконного збройного формування «Кальміус» добровільно склав зброю та повернувся до мирного життя. Мешканець Донеччини у серпні 2014 року приєднався до бандоформування, бажаючи заробити грошей. Він будував укріплення, ніс варту зі зброєю. З часом чоловік на власні очі побачив безлад та беззаконня, які коїли бойовики у місті, тому вийшов з цієї небезпечної гри і тривалий час жив у Донецьку як цивільна особа. Нещодавно він звернувся до українських правоохоронців і погодився співпрацювати зі слідством. Днями в рамках стратегічних командно-штабних навчань «Рубіж-2016» бойові екіпажі повітряних сил Збройних сил України успішно виконали льотно-тактичні вправи. Авіатори відпрацювали завдання ведення повітряної розвідки, перехоплення та знищення ймовірного повітряного противника під час проведення навчальних боїв в небі. Військово-морські сили Збройних сил України також відпрацювали бойові вправи в рамках навчань «Рубіж-2016». Вони виконували практичні завдання із захисту важливих об'єктів пункту базування від нападу диверсійно-розвідувальних груп, а також посилення охорони та оборони морського порту. Окрім сил та засобів українських ВМС, до заходів залучалися підрозділи інших силових структур України. Загалом у навчанні взяли участь близько 15 кораблів, катерів і суден, понад 15 одиниць автомобільної техніки, вертоліт і понад 400 військовослужбовців. Також нещодавно спецпризначенці Національної поліції відпрацювали тактику дій під час штурму на полігоні Донеччини. Акцент був зроблений на порядку наступу та відходу, роботі в групах і влучності стрільби. Також бійці тренували алгоритми спецоперацій із затримання озброєних злочинців, а також нейтралізації диверсійно-розвідувальної групи. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Чи є питання?
Дмитро Мороз, журналіст П'ятого каналу. А скажіть, будь ласка, де двоє були поранені, за яких обставин?
Значить, один військовий був поранений в станиці Луганській, там був підрив на вибуховому пристрої, і один в Зайцевому під час мінометного обстрілу.
Чи є ще запитання? Нема, дякуємо.
Дякую всім.